Доброго дня, мене звати Петро Пліхтяк. Я працюю помічником лісничого Косівського лісництва філії Кутське лісове господарство. Свою трудову діяльність розпочав у 99-му році. Завдяки того часу, де я ще навчався у Пістинській загальноосвітній школі, брав участь у різних гуртках на природоохоронну тематику, і це дало свій результат в подальшому виборі професії. Професія лісівника дуже позитивна, приємна професія і потрібна для того ж збереження довкілля нашої держави. Це не просто професія, вона має бути за покликом душі і серця, адже вона передбачена для того, щоб зберігати і примножувати наші природні багатства. І завдяки тому, що брав участь у різних гуртках на природоохоронну тематику, ця любов привилася до збереження природи. І зараз ми бачимо, як в нелегкий час для країни це найнеобхідніше, адже ліс був прихистком для тих хлопців, які боролися за незалежну країну 70-80 років назад. І зараз ми бачимо, що ліс – це є прихистком тих хлопців, які зараз воюють на сході України за нашу незалежну країну. Тому хочу побажати і привітати еколого-натуралістичний центр з прекрасним ювілеєм цьогорічним, побажати дирекції колективу наснаги, здоров'я, адже ви робите дуже велику роботу у тому, що прививати любов молодого покоління до збереження довкілля. Це неоціненна праця, титанічна праця, адже ми бачимо результат цієї праці, не просто це є проведений час, але ті діти, які брали безпосередню участь у шкільних зльотах лісництв, вони обрали в подальшому професію лісівника. І ми на нашому підприємстві бачимо результат, де двоє вихованців шкільних лісництв зараз займають посади, керівні посади в філії Кутське лісове господарство і своїм позитивом і знаннями великий вклад роблять збереження природи нашої держави.
Доброго дня! Мене звати Марта Корчемлюк, я є еколог з багаторічним стажем. Представляю дві організації: Карпатський національний природний парк, а також громадську екологічну організацію «Мама 86 Яремче». З Івано-Франківським обласним еколого-натуралістичним центром ми співпрацюємо вже понад 10 років. За цей час спільно впроваджено багато цікавих заходів. В першу чергу з представниками педагогічних колективів. Це були і круглі столи, і семінари.
Також багато інтерактивних заходів з молоддю. В останні роки маю нагоду бути членом журі учнівських хакатонів. Тематика цих конкурсів присвячена глобальним екологічним проблемам, а також пошуку шляхів їх вирішення на всіх рівнях. Саме неформальна екологічна освіта є тим простором і майданчиком для учнів, де можна розвивати свої індивідуальні здібності, де можна відчути своє персональне ставлення до природи і свою відповідальність за її збереження. Щиро вітаю колектив Івано-Франківського обласного еколого-натуралістичного центру з дуже поважною датою. Бажаю наступних 100 років мати державну підтримку, мати нових прихильників і нових зацікавлених сторін, впроваджувати нові цікаві проекти, йти в ногу з часом, вирішувати екологічні проблеми, адже ОЕНЦУМи є майданчиками для комунікації, для розширення співпраці, а також це осередок виховання патріотів рідного краю та зміцнення потенціалу місцевих громад України.
Добрий день, шановні друзі та колеги. Я, Роман Кузнєцов, науковий співробітник природного заповідника Горгани, щиро вітаю вас із сторіччям позашкільної освіти в Україні. Великі досягнення, новаторські ідеї, розвиток молодого покоління – все це великий здобуток позашкільної освіти. Впродовж багатьох років природний заповідник Горгани тісно співпрацює з Івано-Франківським обласним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді. Він завжди був осередком знань, цікавих ідей та творчості. За роки існування вихованці центру показали високі результати у різних напрямах. Перемоги на конкурсах, інноваційні проекти та значна методична робота. Реалізація проєктів, цікаві зустрічі та здобутки гуртківців – це доказ того, що позашкільна освіта має важливу роль у розвитку особистості. Адже окрім знань, молодь пізнає життєві цінності, які будуть необхідні в майбутньому. Бажаю Івано-Франківському обласному еколого-натуралістичному центру учнівської молоді та позашкільній освіті процвітання, розвитку та творчих здобутків. Нехай кожен гурток стане осередком, де реалізовуються мрії, великі задуми та плани. Вітаю вас зі святом! Нехай цей ювілей стане початком нової сторінки, яка наповниться новими досягненнями миру, злагоди і, звичайно, перемоги України!